Розвинені цивілізації приречені? Чи всі вони самознищуються? Чи можливо, що всі високорозвинені інопланетні цивілізації зникають через власний технологічний прогрес? Нове дослідження припускає, що теплове забруднення може стати головною причиною їхнього колапсу, і це може чекати і на людство. Вчені Манасві Лінгам і Амедео Балбі змоделювали, як технологічний розвиток впливає на клімат. Через експоненційне зростання енергоспоживання планета перегрівається, навіть якщо використовуються відновлювані джерела. Усього за 1000 років цивілізація може зробити свою планету непридатною для життя. Але є вихід. Якщо замість безкінечного зростання розумні види оберуть стабільну рівновагу, вони можуть вижити до мільярда років. Чи здатне людство обрати правильний шлях? Або ми повторимо долю можливих загиблих цивілізацій? Напишіть у коментарях свою думку. І не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб дізнатися більше про майбутнє людства та космосу.